Всім привіт! Вчора я вам показував, як ми оцей автомобіль отримали на евакуаторі, спустили. І зрештою за годину після цього я відзняв відео, як ми оприділили, в чому була проблема цього автомобіля. Показую вам ще раз. Проблема була ось в цьому радіаторі інтеркулера, ось цій дірочці. Радіатор ми успішно замінили на другий, вже встановили. Тобто вчора машина приїхала, сьогодні ми все її полікували. Тепер показую, як вона себе поводить. Завелась. Все. Драйв. І ми поїхали. Залишилось по автомобілі, залишилось зробити тільки косметику. Тобто пару днів до тижня часу цей чудовий автомобіль буде на ходу. До речі, в машині ще запах нового автомобіля. І пробіг надзвичайно маленький, всього-навсього 74 тисячі. І це є реальний пробіг, не скручений абсолютно. Плюс, мабуть, автомобіль весь в рідній фарбі. Ну, ми це пізніше трішки перевіримо. Дякую.